Прийом антибіотиків потрібно контролювати і призначати якомога рідше. Надмірне використання таких препаратів, каже лікар-епідеміолог Олег Юрчишин, може спричинити звикання і стійкість бактерій до антибіотиків, а також призвести до неточності встановлення діагнозу пацієнта. Тож навіть на державному рівні вживаються заходи зі стримування антимікробної стійкості.
У серпні двадцять другого року було запущено рецептурний відпуск антимікробних препаратів. У цьому ж році була запроваджена система інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, створені відповідні відділи, а також запроваджена система адміністрування антимікробних препаратів. У серпні цього року оновлено стандарт надання медичної допомоги з раціонального використання антимікробних препаратів з лікувальною та профілактичною метою. Але, звичайно, що попри ці всі намагання, кожен з нас повинен пам'ятати, що правильне використання антибіотиків тільки за призначенням лікаря, чітке дотримування дозування та схем лікування, а також про те, що антибіотик діє тільки на бактерії, він не діє на віруси, такі як грип та застуда, і що ми не повинні ділитися препаратами з сусідами, знайомими, рекомендувати їм приймати якісь антибіотики, адже ці ліки призначені тільки для певного конкретного випадку.
Та попри це люди продовжують лікуватись самостійно і приймають антибіотики вдома, ба більше, без призначення лікаря дають такі препарати дітям.
Діткам взагалі потрібно приймати ліки, антибіотики тільки тоді, якщо педіатр вважає це доцільним, якщо є чітка клінічна симптоматика, лабораторні показники, і лікар вважає за доцільне призначити дитині антибіотик, він визначає дозування оптимальне і кратність введення на добу цього препарату. Відповідно, потрібно чітко дотримуватись тих рекомендацій, які вже дає педіатр щодо використання антибіотика діткам.
Також не варто приймати антибіотики без призначення лікаря в сезон ГРВІ та грипу, адже в цей час зазвичай циркулюють вірусні захворювання, а не бактеріальні, а антибіотики на віруси не діють. Відтак захворювання не лікується. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.